Якщо про вас у ході передвиборчих кампаній поширюють брехню, у вас проблеми. Бо на підставі цієї брехні проти вас можуть впровадити санкції. Саме такий висновок можна зробити з історії про впровадження санкцій проти п'ятого президента Петра Порошенка. У розпорядженні журналістів опинилися документи, на підставі яких було впроваджено санкції проти Порошенка, і відкрилося, що санкції було введено просто на підставі трьох побрехеньок. Ось на екрані деякі відправки від Галини на станцію техобслуговування, якій неодноразово допомагали ми. Але нас чекає ще купа зборів запчастини на авто ЗСУ тощо. Потрібно 60 тисяч, маємо 6 тисяч на запчастини для СТО, яке ремонтує автомобілі військовим. Вони постійно докладають свої гроші у ремонт, ми їм вже допомагали. Картки, як завжди, у описі та у спільноті каналу. Розумію, зараз всі виснажені, ці донати на кожному кутку, всі скиглять просять, але ми вас не підводили з 17-го року. Звіти завжди у нас, це взагалі те, заради чого працює цей канал. Підписуйтесь на Patreon, це підтримка каналу за маленькі гроші, тоді я більше уваги зможу приділяти каналу, а не шукати підробіток. Там купа оперативних новин з фронту, інсайт, інформація по зарубіжній політиці, інсайди по Зеленському. Спробуйте підпишіться на місяць. У мене кращий Патреон. 40 гривень на місяць – це що? Навіть не півпачки цигарок вже. Та ще основна робота ведеться у групах каналу, там дуже багато різких постів, величезна активність. Та мені веселіше вести групи, ніж пиляти відосики, які ніхто не дивиться та не лайкає. Та ще там гарне спілкування на відміну від Ютубу. Перша побрехенька, ніби Петро Порошенко був співзасновником партії регіонів. Це спростовував вже навіть Микола Азаров. Але противникам Порошенка нема спокою. То правда, у 2000 році партія Порошенка «Солідарність» була учасницею міжпартійного об'єднання «Партія регіонального відродження Трудова солідарність України». Але партія «Солідарність» тоді відмовилася саморозпуститися, аби влитися до єдиної партії, якою стала, власне, партія регіонів, в якій тоді ще й сліду не було ані Колеснікова, ані Януковича, вони з'явилися значно пізніше. Ще за пару місяців «Солідарність» вийшла з міжпартійного об'єднання, тобто категорично не підтримала створення об'єднаної партії. От і все.
Порошенкові дорікають співпрацею з тим, що згодом стало партією регіонів у далекому 2000 році? А чому б не дорікнути Зеленському, що він розважав у сауні Януковича з Медведєвим? А як поживає зараз партія «Слуга народу», яка у ВР голосує синхронно з партією Бойко-Льовочкіна? Те, що голова СН пані Шуляк називає екс-регіоналів конструктивною опозицією, шанувальників ЗЕ ніяк не бентежить? Власне, подвійні стандарти, фірмовий стиль «Слуги народу». Друга побрехенька – вугільна справа. Порошенка звинувачують у нібито тиску на уряд, аби придбати вугілля з шахт з окупованих територій. Але тут зразу ж кілька питань. Чомусь до прем'єра Гройсмана, чий уряд приймав усі ті рішення, силовики претензій не мають. Ще чистий факт. Уряд тоді купував вугілля у українських шахт, зареєстрованих на територіях підконтрольних Україні, і які сплачували в бюджет України всі податки і збори. Ще й платили зарплатню працівникам своїх шахт і тим підтримували їх економічно, бо так було вигідно. Україні треба було пройти опалювальний сезон і були конче потрібні гроші на оборону. Світ жорстокий. Що? Негарно виглядає завозити вугілля з окупованих територій, а завозити бітум для великого будівництва з країни-агресора зеленій владі – це нормально? А купувати російську, чорт забирай, електрику України-агресора через Білорусь – то було в порядку речей. Проти зелених урядовців чому тоді не впроваджують санкції? Тим більше, що по вугільній справі наразі немає жодного вироку суду. Третя побрехенька, мовляв, Порошенко дотичний до прийняття харківських угод. Тут все взагалі просто. Угоди були підписані Януковичем і Медведєвим та ратифіковані Верховною Радою з бійками, сиренами та киданням мукою вже після відставки Порошенка з посади міністра іноземних справ. А щодо оцінок та висловлювань, зроблених тоді, мабуть, час оголошувати санкції проти тодішнього помічника депутата Тадеєва, такого собі Андрія Єрмака, вам не здається? Вочевидь, постанову про санкції проти Порошенка клепали на швидкоруч. І саме тому наробили помилок навіть в його ІПН. Саме тому нахапали звинувачень із зелених же телеграм-каналів. Причина була очевидна. Санкції проти Порошенка були впроваджені 12 лютого 2025 року. Тоді тільки лінивий не казав, що США невдовзі примусять Україну до мирної угоди з Росією, а відтак невдовзі відбудуться вибори. До речі, чвара Зеленського з Трампом в овальному кабінеті сталася рівно через 3 дні. Очевидно, Порошенка просто намагалися не допустити до виборів за допомогою шулерського прийому, впровадити санкції з вигаданих причин.
Прийом зелений ОПУ явно запозичив з Москви. Подібний трюк там колись провернули з однопартійцями Бориса Нємцова. Нині ж все йде до того, що Зеленський буде змушений санкції проти Порошенка відмінити. А отже, шулерство влади обернеться для неї гучною катастрофою. Прошу долучатися до мого нового українського проекту мультиплікаційного каналу «Жрун».
У кожного українця живе.
Це добрий мульт з нестандартним сюжетом. Коли канал розвинеться, буде з його монетизації допомагати на ЗСУ суттєво, а не так, як зараз, по 500 гривень за сутки. Я навіть монетизовувати цей канал взагалі не тороплюсь. $100 за 4 місяці – це взагалі що? Та якщо щось не так скажеш, вирубають взагалі. Все це проходили, дякую. Подивитися мультик та підніміть собі настрій. З вас підписка, коментар та лайк на каналі. У описі все, а ще перешліть друзям обов'язково. КС повідомив, що Зеленському довіряють 60%, але бачити його знову президентом готові лише 25%. Не питайте, як так стається. Отак само українці визнають під час опитування, що толку найбільше від європейської солідарності, але обирають монозебільшість. Тут все класова ненависть до мільйонера, ЗМІ безжальні до Порошенка, але дуже конструктивні до ЗЕ, та власний інфантилізм людей. От вам в результати штибу толку більше від цих, але голосуватиму за тих, бо вони хороші. Єдине, що мене радує, зелені тихо закопують себе власноруч. Вони своїх же палких прихильників роблять ворогами, кожен Касьянов підтвердить. Я пригадую, що живу у країні, де існує монополія на телебачення, де канали опозиції вирублені з ефіру, навіть за Януковича такого не було, і де багато противників влади, а в армії. Тобто мене можуть викликати до контррозвідників або попросити видалити пост. Ввічливо. Але я бачив, як вони обхизалися від мітингу з картонками. Я уявляю, де буде їхній рейтинг, коли з війни повернуться ветерани. І коли в них не стане підстав забороняти акції протесту. Коли доведеться повернути в ефір телеканали опозиції. Тоді виявиться, що готові їх бачити владою 25%, а голосує менше. Зверніть увагу на показник лютого 2022 року. Багато різних претензій було до НАБУ, але тут висловилися позеленілі. Виявляється, головна проблема – НАБУ не тої національності. Позеленілим потрібне правильне НАБУ, аби самі лише українці. Як буде визначати українців мадам Подгорна, яка регулярно обурюється аристократами з правильною щелепою, тобто людьми, які говорять українською і бажають, аби українською з ними спілкувалися інші? Знає, певно, лише вона сама. Невже черепи мірятиме, як? Та ви в курсі.
Прямо не знаю, що тепер робити голові фракції «Слуги народу» УВР Давіду Арахамії і голові Київської військової адміністрації Тимуру Мамедову Ткаченко. Про депутата Жана Беленюка навіть згадувати незручно. Мадам Подгорна сама писала колись, що вона расистка. Вона точно знає, за які експерименти нас у Європу не візьмуть. Читав я про політика середини ХХ століття, який прийшов до влади під гаслами, що у владі та у бізнесі забагато осіб не тої нації. Їй-богу, не сподівався почути схожі тези від прихильників Володимира Зеленського. Здогадайтеся, чому. Мадам Подгорна у таких випадках заявляє, мовляв, от ми ж не хочемо, аби росіяни були в керівництві силовиками. Дійсно. Так, я нагадаю, у нас головнокомандувач ЗСУ генерал Сирський народився і виріс у Владимирській області Росії. Закінчив Московське вище загальновійськове училище. Його батьки і брат живуть у Росії. Здогадуюся, що до нього у мадам Подгорної жодних претензій. Я знаю генералів ЗСУ, які навіть служили один момент в армії Російської Федерації, а нині воювали проти Москви, командуючи бригадами ЗСУ. Це нормально. У цивілізованому суспільстві, яким ми хочемо бути, людину питають за справи і вчинки, а не за колір шкіри і розріз очей. А пред'являти претензії за національність – це дрімучий шовінізм рівня московського чорносотенства. Живититься такий шовінізм з тих самих джерел, що й Підтримуйте ЗСУ – це єдине, що тримає Україну. Підписуйтесь на канал та скрізь. Підписуйтесь на Patreon – це підтримка каналу за маленькі гроші. Тоді я більше уваги зможу приділяти каналу, а не шукати підробіток. Там купа оперативних новин з фронту, інсайд інформація по зарубіжній політиці, інсайди по Зеленському. Спробуйте підпишитися на місяць, спробуйте. У мене кращий Patreon – 40 гривень на місяць. Це що, навіть не пів пачки цигарок вже. Та ще основна робота ведеться у групах каналу. Там дуже багато різких постів, то, що ви любите, та ще там гарне спілкування на відміну від Ютубу.